Вадим Скаржинський вперше випробовує на зручність соціальне таксі.
Дуже легко заї- заїжджати і ето, що не треба нікому тебе е, на руках носити, нічого, сам собі заїхав і все.
Вже чотири роки у місті Коростень функціонує соціальне таксі, здійснюючи до півтори сотні перевезень на місяць. Автомобіль був подарований благодійниками з Норвегії, а міська влада винайшла кошти на встановлення спеціального підйомника.
Місто досить велике і нараховується близько двохсот інвалідів-візочників. І, звичайно, що особливо в осінньо-зимовий період це надзвичайно для них допомога, тому що дозволяє їм безкоштовно, до речі, безкоштовно добиратись за призначенням.
На роботу соціального таксі у бюджеті установи закладено до двадцяти тисяч гривень. Нестачу бюджету доповнюють меценати. У Коростені проживає близько чотирьохсот незрячих осіб. Вперше на території України для них запровадили повний супровід до соціальних установ. Начальник управління праці та соціального захисту населення Коростенської міської ради розповідає, що поводирями стали соціальні працівники, які пройшли спеціальну підготовку.
Коростені у нас мы брали, мы брали инвалидов, и мы у инвалидов спрашивали. Повністю супроводжуємо незрячих осіб до пенсійного фонду, до управління праці, до аптечних закладів і до інших соціальних установ, до центру зайнятості, до центру реабілітації.